По-робочому зосереджено і буденною з традиційної реєстрації делегатів та підтвердження їхнього статусу і повноважень розпочалася позачергова конференція громадської організації «Федерація футболу міста Дніпра», яка була скликана за рішенням виконавчого комітету. Її старту передувало виконання державного гімну України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх жертв війни російської агресії, а також людей футбольної громадськості міста, які пішли з життя. Хутко обравши робочі органи засідання та одноголосно проголосувавши за внесення змін до складу членів федерації та її статуту, делегатам було запропоновано ознайомитися зі звітом про виконану роботу за попередній період, який почергово презентували виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев*янко з наступним переглядом відеофільму, де була детально занотована історія гри мільйонів міста, розпочинаючи з 2018 року до нині. Після того, як було заслухано та затверджено звіт ревізійної комісії, організації перейшли до виборів очільника футболу міста, де 100% вотум довіри отримав Ярослав Дерев*янко.
Ми вже не перший рік працюємо на розвиток нашого дніпровського футболу. Сьогодні я дякую в першу чергу всім присутнім делегатам, почесним гостям, які довірили мені цю почесну місію виконувати роль голови Федерації футболу міста Дніпра. Ми докладемо максимум зусиль, зробимо все для того, щоб футбол у місті Дніпро розвивався та більшість команд збільшувалась, а місто вийшло на передовий рівень нашої держави.
Далі, у відповідності до черги денної, були обрані та затверджені перші заступники і заступники голови Федерації футболу Дніпра, його виконавчий комітет і ревізійна комісія, а також члени органів здійснення футбольного правосуддя громадської організації, яким ми всі разом бажаємо натхненної, копіткої і наполегливої роботи заради подальшого розвитку і розбудови гри мільйонів на теренах нашого мегаполісу.
Щоб новообраний виконком і далі плідно працював, розвивав футбол, терпіння йому, мудрості, зважених рішень, і щоб це йшло на користь нашому регіону.
Ми плідно співпрацюємо з Асоціацією футболу міста Дніпра. Хочеться побажати новому президенту перемог, розбудови дитячого футболу, розвитку дитячого футболу в місті Дніпрі та багато нових івентів та чемпіонатів, які будуть проходити завдяки перемоги та наших спортсменів дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Хочеться побажати нововибраному виконкому успіхів та наснаги, щоб у них були сили та можливість розвивати футбол у нашому місті. А ми вже зі свого боку підтримуємо їх та допоможемо, чим зможемо. Тож і також хочу побажати всім хлопцям, які боронять нашу країну, щоб у них все було добре і вони не опускали руки та продовжували нас боронити і давали можливість відчувати життя, яке у нас на сьогодні На жаль, ви самі розумієте, що відбувається в нашій країні. Тож успіхів та сил та здоров'я.
Отже, новий відлік роботи Федерації футболу Дніпра розпочато. Спільними зусиллями нам потрібно зробити усе залежне, щоб рівень гри мільйонів у всіх її вимірах на просторах міста відповідав кращим зірцям і займав лідируючі позиції не тільки в регіоні, але і Україні.